Розділ 106. Резиденція Шень на півночі. Машина їхала широкими магістралями. Проїхавши кілька жвавих розв'язок, вона попрямувала у північну частину міста. Їй раптом захотілося повернутися до резиденції Шень. За збігом обставин, подарунки для Шень Ює та Шень Венни, які вона взяла з резиденції Му, були в її багажнику. Вона зателефонувала до резиденції Шен перед тим, як поїхати. Резиденція Шен була розташована на півночі, і сісти на поїзд чи автобус було зручно. Крім того, не потрібно було турбуватися про затори. Відстань між нею і резиденціями Му та Кленовою резиденцією насправді була не такою великою. Якщо їхати швидко, щоб дістатися до резиденції Шен від Кленової резиденції, знадобиться лише близько 40 хвилин. Резиденція Шен була захована всередині в районі вілл високого класу на околиці міста Зе. Це був великий будинок, але там жило небагато людей. Окрім Шень Ює та Шень Венни, там були економ дядько Ван і кухарка тітка Сю, і небагато інших людей. Сісяє поверталася туди лише час від часу. Пані Сі, повернулися! Сісяє припаркувала машину перед входом. Першим, кого вона побачила, був економ, дядько Ван. Сісяє кивнула з усмішкою, а потім передала речі дядькові Вану. Нарешті ви повернулися. Ваші дідусь і мама дуже сумують за вами. Він навіть попросив мене подзвонити вам зараз, щоб дізнатися, де ви. Вашого чоловіка нема з вами? Дядько Ван ласкаво посміхнувся, взявши від неї речі, і запитав ніжним тоном. Люди в резиденції Шень знали, що вона вже була одружена з Му Юйченом. Дзвінок Сісяє змусив усіх подумати, що вона збирається привезти Му Юйченя, тож вони пройшли додаткову милю, щоб підготуватися. Навіть Шень Ює пішов з роботи раніше, щоб повернутися додому. Сісяє засміялася. Він сьогодні на роботі. Де дідусь і мама?
Старий генеральний директор щойно повернувся і зараз п'є чай у вітальні. Ваша мати готує на кухні. Вона хотіла приготувати страви для вас і вашого чоловіка. Вона також сказала, що минуло багато часу з тих пір, як ви востаннє куштували її приготування. Сісяє на мить була приголомшена, коли почула його слова. Її очі пом'якшилися, і вона замовкла, перш ніж кивнути. Я зрозуміла, ви можете спочатку забрати речі всередину. Вона зупинилася і подивилася на багряно-червоний захід сонця. Після кількох хвилин вагання вона дістала телефон і швидко знайшла номер містера Му, щоб зателефонувати йому. Муюйчен слухав звіт менеджера піар-відділу про хід церемонії відкриття Імператорського небесного ювелірного міста, коли його телефон почав дзвонити. Муючен нахмурився, кинувши погляд на свій вібруючий телефон. Його обличчя трохи пом'якшало, коли він побачив на екрані слово «місіс». Він дав знак менеджеру піар-відділу, щоб вона зупинилася. Сісяє майже збиралася покласти трубку, бо не очікувала, що вони з'єднаються. Раптом у слухавці почувся глибокий голос певної людини. «Місіс?» Сісяє на мить була приголомшена, але швидко прийшла до тями. Це я. Зараз я в резиденції Шен. Просто подумала, що тобі пора закінчувати з роботою. Хочеш повернутися додому, щоб приготувати їжу, чи завітати до резиденції Шен, щоб повечеряти? Дядько Ван сказав, що мама сьогодні готує. До речі, вона дуже смачно готує. Вона повільно пішла до вілли. Муючен на мить замовк, а потім сказав: «Надішли мені адресу. Будь ласка, попроси маму приготувати для мене додаткову пару паличок». Сісяє засміялася. Тоді приходь сюди після роботи. Зараз я надішлю тобі адресу. Потім вона поклала трубку та швидко надіслала йому адресу. Він відповів добре, всього за кілька секунд. Потім вона зайшла в будинок.
Сяє глянула на диван, коли зайшла в розкішну вітальню і побачила фігуру Шеньює, що сидів прямо біля журнального столика. Міс тітка Сю тримала чайник, коли побачила Сісяє. Вона радісно сяяла, але саме тоді, коли вона збиралася гукнути її, Сісяє зупинила її. Вона сховала телефон у кишеню й кивнула тітці Сю, яка усміхнулася їй у відповідь, перш ніж взяти від неї чай. Потім вона пішла до Шень Ює. Шень Ює уважно розглядав нефритові китайські шахи біля журнального столика. Він милувався ними, час від часу киваючи. Здавалося, що він дуже задоволений. Ззаду Сісяє зрозуміла, що китайські шахи були тими, що Му Юйчен сказав Амо надіслати. І Шень Ює, здавалося, дуже ними задоволений. Серце Сісяє зігрілося, коли вона побачила усмішку на обличчі Шеньює. Вона підійшла і простягла йому чашку чаю, усміхаючись. Дідусю, здається, вас дуже зацікавили ці китайські шахи. Її голос перервав хід думок Шеньює. Його очі дивилися на неї з любов'ю, коли він обернувся і побачив Сісяє. Ти повернулася. Він озирнувся за Сісяє і не побачив постаті Му Юйчена. Ти одна? Сісяє сіла на диван. Я просто прийшла сюди з примхи. Він досі в офісі і прийде пізніше. Відповівши йому, вона обережно підняла шахову фігуру на дошці. Кінчики її пальців відчули легке тепло, і її очі засяяли, коли вона здивовано подивилася на Шень Ює. Це теплий нефрит? Шень Ює глянув на неї і швидко забрав шахову фігуру. Звичайно, цей набір був виставлений на аукціоні у Франції. І я вже тоді ним зацікавився. Хто знав, що той нахаба з родини Му виставить більшу ставку? У будь-якому випадку тепер він мій. Тоді Сісяє згадала, що чоловік розповідав їй, що він був певним чином пов'язаний із Шень Ює. Це був один із їхніх епізодів?
Сісяє засміялася, коли побачила похмурий погляд Шеньює. Дідусю, вам тоді треба було йому ще більше дошкуляти. Може, він би ще більше скарбів дістав, щоб вам догодити. Шеньює холодно витріщився на неї після того, як почув її слова. Він сварливо сказав: Цікаво, хто тоді нервував через те, що я завдаю йому клопоту? Крім того, який скарб може бути дорожчим за мою онуку? Сім'я Му, очевидно, отримала тут кращу угоду. Особливо той нахаба.